За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, Крохмальне Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали 13 населених пунктів Харківської області, серед яких Колодязне, Кам'янка, Новомлинськ. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник завдав ракетного удару в районі Лиману та авіаційних ударів в районах Білогорівка Луганської області, Сіверськ та Спірне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське та Діброва. На Бахмутському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі Торецька Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали 11 населених пунктів, в тому числі Васюківка, Краматорськ, Тихонівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 12 атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару в районі Георгіївки. Водночас ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Пречистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Гуляйполе і Мала Токмачка Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області. В Запорізькій області від обстрілів ворога постраждало 7 населених пунктів, в тому числі Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка. Також ворог обстріляв 10 населених пунктів Херсонської області, в тому числі постраждали Качкарівка, Милове, Козацьке та місто Херсон.